Вітаю! Ви на каналі Sparrow S дев'ять і до вашої уваги представляю вам поясну сумку Helikon-Tex Bandicoot Waist Pack. Матеріали, які використовувались при виготовленні сумки, це кордура п'ятсот Д, поліамідна стрічка, блискавка вай кей кей номер вісім, поліестрова тканина, липучка, сітка, пластикова фурнітура компанії Woojin, така як Fastex та двощілинна пряжка двадцять п'ять міліметрів, і металевий компресійний гачок. Ця сумка має колір родезійський камуфляж. Ось так він виглядає. Загалом ця сумка виготовляється в багатьох кольорах. Їх тринадцять варіантів, якщо я не помиляюсь. Це кольори сумки, які виготовлені з кордури. А ще є матеріал основної тканини – це суміш нейлону з поліестером. І ось ця сумка має колір синій меланж. Сумка має прямокутну форму з закругленими вуглами. Тильна сторона по довжині трошки більше, ніж фронтальна. По передній стороні довжина складає двадцять два сантиметри, висота тринадцять з половиною від шва до шва, глибина сумки сім з половиною сантиметрів. А тильна сторона по довжині, ось отак, від цього краю до цього краю, складає двадцять вісім сантиметрів. Сумка має пояс, який зроблений з двадцятип'ятиміліметрової стропи. З одного боку сумки стропа кріпиться через фастекс, з іншого через двощілинну пряжку з гачком. Металевий, металева пряжка, металевий гачок. І цей гачок ховається під тканину, завдяки чому він ні за що не буде чіплятись, наприклад, там за одежу чи за якісь інші речі, і самовільно вже він не, не розстібнеться. Ще стропа пришита до таких, так би мовити, вушок сумки. І вона йде поверх цих вушок, ця стропа, і по боковій частині сумки, з одного та з іншого боку. Тут вона поперек прошита, ця стропа, утворюючи дві чарунки. І одна чарунка, ось оця, в довжину п'ять з половиною сантиметрів, інша чарунка в довжину три з половиною сантиметрів. На цій стороні аналогічно. Довжина поясу регулюється через фастекс.
А двощілинна пряжка йде через стропу, ось через цю, і та пришита до вільного краю стропи. От ось отут за бокове ребро. Вона пришита так, що утримує ось цю вільну частину поясу, щоб вона не бовталася. І також такий варіант розташування двощілинної пряжки значно полегшує зміну довжини поясу. Тобто тут швиденько подвинули і тут довжину фастексу відрегулювали. Ось отак пояс максимально стягується. І довжина пояса разом з цією сумкою, тобто довжина цього кола складає вісімдесят вісім сантиметрів. А якщо максимально розтягнути, то довжина пояса з сумкою буде складати сто двадцять сантиметрів з половиною. І, звісно ж, поясний цей ремень використовується так же, як і плечовий, для носки сумки через плече. На фронтальній частині сумки є ось таке плоске відділення, яке застібується на блискавку зі зворотнім бігунком. Металевий пулер замінений на невеличкий шматок паракорду без серцевини, який знаходиться в термоусадці. Бігунок на застібнутій блискавці ось отак ховається. Довжина е, розстібнутої частини блискавки все це складає сімнадцять з половиною сантиметрів. Саме відділення має розміри двадцять два сантиметри на тринадцять з половиною. Поверх відділення встановлена ось така м'яка частина липучки. Е, вона розміром, отут посередині, одинадцять з половиною сантиметрів на дев'ять з половиною сантиметрів. І на м'якій, на якій е, вишита емблема helikon-tex. З тильної сторони сумки пришита ось отака деталь. Вона пришита тільки зверху та знизу, утворюючи ось такий тунель, в який можна сховати пояс. Так, сховати його цілком. Або через це від, через цей тунель протягнути ремінний пояс і повісити сумку на, на пояс собі. Ось отак сумка без нього виглядає. І отвори оці по бокам складають дев'ять сантиметрів. Тобто можна сюди доволі таки широкий ремінь протягнути. Також зроблена кишеня. Кишеня плоска і закривається на блискавку з одним бігунком. Також пулер замінений на, на аналогічний паракорд з термоусадкою.
Блискавка прикрита клапаном отак тканини. Розмір кишені двадцять два сантиметри на чотирнадцять з половиною сантиметрів. Тут чудово можна розмістити телефон або паспорт. Праворуч в шов вшита етикетка Cordura Fabric. Основне відділення сумки закривається на блискавку вже з двома бігунками. Пулера також поміняні на паракорд в термоусадці. Блискавка йде до самого дна сумки з боків. І по краях блискавки для зручності під час користування блискавкою пришиті петельки з двадцятиміліметрової стропи. Всередині відділення є плоска кишеня сітки. Кишеня також закривається на блискавку. Бігунок вже незворотній, як на всіх зовнішніх відділеннях. І розмір цієї кишені складає двадцять два сантиметри на тринадцять з половиною сантиметрів. В цій кишені також розміщується дуже зручно телефон. З протилежного боку на всю сторону йде м'яка частина липучки, до якої кріпиться ось отака платформа розміром дев'ятнадцять на десять сантиметрів. Ось отак вона виглядає і вона складається з суцільної липучки сторона крючки. Бачите, це суцільна липучка дев'ятнадцять на десять сантиметрів шириною. І прямо на цій липучці, тобто без усяких підкладок, там без усяких тканин, е- пришита поліестрова тканина, яка утворює плоску кишеню. Розмір цієї кишені вісімнадцять сантиметрів на дев'ять. Поверх неї ще пришита така ж тканина, отут прошита посередині, утворюючи дві кишені. Розмір цих кишень дев'ять сантиметрів на сім з половиною. Ця кишеня аналогічна. І поверх цих двох кишень вже нашита полоска резинки. Ширина цієї резинки чотири сантиметри. Вона прошита в декількох місцях, утворюючи п'ять чарунок. Ширина кожної чарунки три з половиною сантиметри. І в верхній частині в шов вшита шматочок оплетення паракорду, утворюючи петлю. Отак сумка виглядає зсередини. І отак вона виглядає, якщо вивернути наізнанку.
Окантовка, тут ці тільки вушка не окантовані, які вивернуті. Дно сумки. Тут є етикетка. Для прикладу, ось отак в кишені з тильної сторони розміщається паспорт в обгорці. В основному відділенні турнікет вільно себе почуває. І отак, для прикладу, можна розмістити ніж та запальничку. Ось отака сумка сьогодні була в огляді. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!